Привіт! Сьогодні я хочу записати таке, знаєш, цікаве відео, навіть рослинки показувати не буду. Сьогодні ми поговоримо про дуже делікатну тему. Я сьогодні вирішила записати дуже таке чесне відео про рослини, без красивих легенд, я просто відчуваю їхню енергію і без порад серії «Поливайте раз на тиждень і все буде добре». Ні. Це відео називається «Мої правила з рослинами», і вони не універсальні, вони не ідеальні, але для мене вони реальні, тому що я цих правил стараюсь дотримуватись. Деколи виходять, звісно, збої, але це деколи, це не завжди. Я знімаю це відео для тих, у кого помирали рослини, для тих, хто думає, що в нього або в неї дуже важка рука. І для тих, хто хоче мати рослини вдома, але без постійного стресу. Я не експерт, я не ботанік, я проста людина, яка довго живе з рослинами і багато, <laughs> дуже багато разів робила помилки. І сьогодні я вам про ці всі помилки розповім. Зі свого особистого досвіду, так, за років 12, 12-13, він же трішки піднабрався, такий добрий досвід. Тому я вирішила записати таке відео. І перше моє правило рослин, як би це дивно не звучало, але я не рятую всіх рослин. Якщо рослина постійно виглядає погано, якщо їй не подобається місце, світло, повітря, я не намагаюся її переламати. Колись я думала, що якщо рослина померла, це означало, що я поганий господар. Зараз я думаю зовсім інакше. Не кожну рослину має жити, не кожна рослина має жити саме в твоїй квартирі, і це нормально. Іноді найкращий догляд – це віддати рослину іншій людині або чесно визнати для себе, у нас з тобою не склалося. Я <laughs> зараз, знаєте, так це все розказую, а колись я тріслася за кожною гілочкою, за кожним листочком. Ну, поки до мене ось це все не дійшло, так?
І я ніколи не поливаю рослини за графіком. Я не поливаю раз на тиждень. Я не поливаю по понеділках. Я дивлюсь завжди на землю. Я торкаюся її пальцем. Я піднімаю горшок. Я дивлюсь на листя. Буває, що я забуваю полити рослину. І чесно, це майже завжди краще, ніж залити рослину. Найбільше рослин я втратила не через посуху, а через надмірну турботу. Якщо в рослини немає світла, це вже таке третє правило, так? Світло важливіше, ніж добрива. Якщо в рослини немає світла, їй не допоможуть ні добрива, ні любов. Мене дуже дратує фраза «ця рослина тінолюбива». Більшість рослин просто терплять тінь, але жити вони хочуть ближче до світла. Я довго переставляла рослини по квартирі, поки не побачила, де їм реально краще. І так у мене не весь будинок зелений, бо світло не всюди. Четверте правило: я не пересаджую просто тому, що треба. Ніколи не пересаджувала просто тому, що треба. Я завжди пересаджую рослину тільки тоді, коли їй цього потрібно. Якщо рослина виглядає нормально, я її чіпати не буду. Пересадка для рослини – це дуже великий стрес. Іноді цей стрес більший, ніж користь, ця пересадка. Колись я пересаджувала все підряд. Мені не подобались стаканчики. От якщо подивитися мої саме перші відео, так, там є, де я повністю все